Вже вдруге в нашому місті відбувається ярмарок, ярмарок творчий. Наша молодь нашого міста презентує свої таланти. Наш конкурс ярмарок, він розпочався ще чотири тижні тому. Взагалі зареєструвалось на нашому сайті понад шістдесят колективів, шістдесят виконавців з різних видів творчості. Це і вокальна творчість, це і хореографічна творчість, це і читецьке мистецтво. Сьогодні ми бачимо вже фіналістів. Ми даємо можливість розвиватись нашій молоді і в ці страшні часи. І сподіваємось на перемогу.
У нас в місті живе дуже обдарована, талановита молодь. Я хочу вашій особі привітати всіх молодих людей нашого міста, подякувати вам за вашу активну громадську позицію, за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України, займаєтесь волонтерством, просвітницькою діяльністю. Сьогоднішній наш фестиваль, він вже проходить другий рік поспіль. І цьогоріч в ньому приймало участь більш ніж шістдесят виконавців та творчих колективів. Я хочу нашим всім фіналістам побажати, в першу чергу, перемог, подякувати за те, що займаєтесь творчістю.
Багато людей, багато творчості і різні пісні, різні танці. І це дає якусь, якусь мотивацію далі йти, співати, виступати. Сьогодні був дуже крутий зал, дуже крута сцена, мені все подобається. Ну, я вдячний всім, хто це організував. Це дуже допомагає молоді.
Фестиваль дуже чудовий, ну як і завжди, в принципі, тому що дуже талановиті діти тут. Сьогодні я виконувала свою авторську пісню, одну з багатьох. Для мене це дуже важливо.
В цей чудовий день ми з дитиною прийняли участь зробити свій маленький внесок в наближення перемоги, в добру справу. Ми зробили вироби з декупажа, картини дитина намалювала із бісеру, гіпсові фігури, розмальовки.
Кожен захід – це підтримка наших Збройних сил, це пам'ять про наші Збройні сили, про кожного захисника, це ярмарка, виставка, яка сьогодні збирає кошти для наших захисників. Це повинно бути, щоб підтримувати і наш дух, скажімо так, звичайного народу, і дух наших захисників.